Називають ще махровий, і це означає на те, що він має багато пелюсточок замість класичних шість у класичного тюльпану. І завдяки цьому ви бачите такий пишний, набитий вид або троянди, нагадує, або півонії, чудовий. Ось такий тюльпан сто п'ятнадцять гривень, смужки червоні і бахромчастий жовтий. Такий чудовий тюльпан, красунчик. Як я вже казала, пізні тюльпани, вони навіть більш виграшні. За все не підходить ґрунт. Ось такий темний виразний тюльпан, бачите, красунчик набитий, лілеєподібний дев'яносто три. Тюльпан, чорний тюльпан подвійний дев'яносто три гривні. Папуговий тюльпан сто вісімнадцять, подвійно бахромчастий, чорно-червоно-білий сто вісімнадцять гривень. А ось дивіться, який чарівний тюльпан з зеленими смужками, які заходять на тюльпан, папуговий тюльпан сімнадцять гривень, бахромчастий. І ось такий кольоровий, дивіться, який чудовий, дуже яскравий тюльпан. Уявляю, який він буде на діляночці. Теж бахром. А взагалі всі сучасні тюльпани, ось такі бахромчасті, тріумф, вони заточені на красу, не на довготривалість, тому їх обов'язково треба викопувати, щоб вони не вироджувались, інакше вони будуть дрібнішати і зникати згодом. Просушувати, а на наступний рік знову саджати. Але існують тюльпани, які не потрібно викопувати, наприклад, копувати кожен рік не потрібно. Тюльпан Грейга, він тривалий. Гібрид Кауфмана теж не потрібно викопувати кожен рік. Такі тюльпани більш природніше поводяться, це ботанічні тюльпани, вони легко розмножуються гніздами і на одному місці можуть тривати років сім точно. Ось покажу ще третього представника, який не потрібно викопувати кожен рік. Тюльпан Фостера. Тривалий. Ботанічні тюльпани, це якраз вказує на те, що він квітне більш природньо, тобто ще під снігом він вже починає квітувати. Тюльпани, в нього зелений колір заходить на квіточку. Півонієвидний тюльпан. І ось тюльпан Кауфмана. Тюльпан, який не потребує частого викопування. Красунчик айскрім. У мене є такий тюльпан, ви вже бачили, як він квітне. Він Так от дуже важливо, щоб цибулинка була здорова, і це буде впливати на те, як буде тюльпан квітнути, і впливати на те, як він буде розмножуватись. Тому що висаджуєте ви одну цибулинку, а викопати бажано більше. Нарцис, дивіться, який чудовий, з рожевою серединкою.